Друзі, вітаю на завершальному поєдинку ігрового дня. Команда, як ми бачимо, незламні, тому хлопці набираються досвіду. Зараз удар. В цих двох іграх здобули перемогу в обох матчах. І зараз момент, удар вище воріт. Купа часу. Дальній удар повз ворота. Незламні можуть виходити в контратаку. І зараз момент може бути небезпечно. Можна пробивати. Є у нас забитий м'яч. Перший забитий м'яч і досить несподівано виходить вперед. Львова. Галицька свіжина, мережа магазинів, де завжди свіже м'ясо. І вже GlobalLogic іде вперед. Удар. А тепер вже GlobalLogic іде вперед. Може бути небезпечно. Є добивання, але удар заблокований у підсумку. Грати ще раз з партнером. І GlobalLogic знову забирає м'яч. Удар. Прямий удар іде і... Ворота зараз порожні. Удар влучає м'яч у гравця незламних. Мблевий парк обіграв Копу з рахунком 4-1. І для Копи це вже четверта поразка поспіль. Зараз тим часом GlobalLogic відіграє один гол. Вірніше, зрівнює рахунок. 5 секунд залишається, прямий удар. Номер 10 Сергій Вдоворейзе, автор забитого м'яча. Сьогоднішній матч виходить. Після цієї атаки продовжуємо. Удар повз ворота. Звичайно, чи навіть втрачати очки. Зараз момент, удар повз. Зберігає м'яч в межах поля. Зараз гравець незламних, але... Непогана передача, можна забивати. І Чунис забиває. Виводить свою команду вперед. Сильний, потужний удар. А тут ледь не вдалося перехопити м'яч. Це було плачевно, звичайно. А зараз гол від незламних. 2-2 рахунок у нашій зустрічі. Знову.
Бізнес-ліги сезону 23-24. Зараз момент, удар. Шансів у нашому матчі для незламних, аби вийти вперед і вирвати перемогу. Зараз момент. І все. Звучить у нас сирена, яка фіксує нічию у матчі незламних та GlobalLogic з рахунком 2-2. Дякую, друзі, що були з нами на цій трансляції.